Просто на пішохідному переході учора водій збив двадцятиоднорічну дівчинку. Сталося це у селі Минай. Потерпіла зараз у реанімації. Водієві «Форда» загрожує кримінальна відповідальність. У зимовий час повідомлень про наїзди на пішоходів традиційно більшає. Головна причина – неуважність водіїв та пішоходів, переконує досвідчений інструктор з водіння Руслан. Узимку дистанція повинна в півтора-два рази перевищувати ту, з якою ви звикли їздити влітку. Адже коефіцієнт зчеплення шин з дорогою менше, а гальмівний шлях більше. На слизькій дорозі він складає майже п'ятдесят метрів. Тобто навіть якщо машина рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, то швидко загальмувати не вийде.
Треба старатися не тормозом, а передачами на понижену. Якщо як мінімум п'ятдесят-шістдесят метрів є транспортний засіб, якщо голольот, краще пішоходу почекати, щоб машина проїхала, бо із-за екстреного торможення машину може занести.
Також варто пам'ятати прості правила поведінки при заносі. Якщо автомобіль задньопривідний і машину почало заносити, слід крутити кермо в сторону заносу, при цьому трохи відпускаючи газ. Головне не натискати на гальмо і не кидати зчеплення. Якщо автомобіль передньопривідний, усе інакше.
При заносі попередньо збавляється швидкість, якщо при машина передньоприводна, додається трошки газ і відпускається, щоб вийти із заносу. Якщо заносить в одну сторону, руль треба крутити, колеса рівняти, ну, в другу сторону. Якщо вже почало нести, кидати, там тяжко щось зробити. Це треба попередньо робити.
Нагадаємо, через сніг та ожеледицю критична за рівнем аварійності ситуація зберігається у Закарпатській, Хмельницькій і Кіровоградській областях.